Е, Міжнародні ЗМІ заявляли про те, що країни Балтії та Польща введуть свої війська на територію України, якщо будуть е, серйозні успіхи у російських військових е, на фронті, ну, зокрема у війні проти України. Скажіть, будь ласка, а от серйозні успіхи, на вашу думку, це які, як ви вважаєте? І хіба Україна не потребує більш суттєвої допомоги Заходу уже давно?
Ви правильне запитання <laughs> говорите. Що за суттєві успіхи? Це е, захоплять всю Донецьку область, тільки Дніпро, тільки Запоріжжя, увесь лівий берег і так далі. Ну, в, в даному випадку я вважаю, що взагалі важлива сама постановка питання з введення військ НАТО. Це дуже добре. А далі цю підтему, знаєте, тестування ідеї самої, яка може перейти в практичну площину. І це дуже добре, в принципі, я вважаю. Тобто, принаймні, ця розмова йде в країнах НАТО, вона переходить, знаєте, є така технологія вікно Овертона, мабуть, ви чули про це, знаєте, від е, неприпустимого до обговорюваного, до обговорювання до прийнятного, від прийнятного до ре, реалізації цього. Тому дуже добре, зрозуміло, чому країни Балтії і Польща. Я впевнений, що в, в цей список можна включити країни Скандинавії, оскільки країни межують з Росією, їм найстрашніше за все. І тому, звичайно, вони проявляють більшу активність в допомозі України. Але я думаю, що Україні слід, звичайно, сконцентруватися е, ну, на невіртуальних введеннях військ, а е, в першу чергу хоча б П П О над заходом України. Е, це б допомогло, ну, принаймні, щоб країни НАТО почали збивати російські ракети. Це б дозволило вирішити дуже багато питань. І в першу чергу це парасолька безпеки над заходом України. Це можна і там і е, заводи більше будувати, які потрібні для виробництва зброї, еф шістнадцять розміщувати, захистити газові сховища, які знаходяться там, і багато чого іншого.